Сорт яблук Пінк Перл. Так, покажу так, як є. Цьогоріч без обробок дуже сильно вражився плодожеркою. Було дуже його багато у мене, але товарного яблука я не зібрав. Завжди звик показувати все таке, як є, не видавати в ідеалі. Якщо з цим яблуком працювати, проблем жодних не буде. Так, яке воно у нас на шістнадцяте вересня? Пінк Перл. Рожева перлина. Серединка вже дійсно стала рожева, зверху ось така шкірка зелено-жовта. І... Так, е, набагато смачніша, менше містить кислоти, ніж червоном'якушні яблука серії там Red Love. Подобається мені смак не ідеально. Солодкі все ж таки це. Ну, антоціани містяться м'якуші. Але смак подобається. Декілька саджанців наявності. Кому цікаво, можете звертатися. Ось так залишились на дорощування. Ще є чотири саджанці ось такого яблука Pink Pearl. Такий доволі красивий. Раз, два, три. Ну і четвертий геть. Малесенький. Наявності, кому цікаво, є бажання придбати, можете звертатись. Дякую за увагу.